Вітаю, англійська українською. Сьогодні у нас дуже каверзна тема — скорочення дієслова to be. Та спершу домашнє. Скажіть англійською 20. 20, 10, 10, 7, 7, 12, 12. А ну скажіть мені 9 друзів. 9 friends, 15 собак, 15 dogs. А тепер складіть таке запитання. Ви хочете мати 12 котів? Do you want to have 12 cats? Нічого, якщо не змогли його скласти. Головне, аби ви змогли згадати всі ці числа, які я назвав. А тепер тема нашого уроку. В англійській мові є таке прагнення до скорочень. В цілому воно є в усіх мовах. Завжди те, що простіше вимовляється, воно пристає до язика значно легше, ніж складніший варіант. Це таке наше прагнення до чогось простішого. Це не завжди добре, однак іноді це дійсно спрощує справу. Одразу кажу, скорочення зазвичай не вживаються в офіційній англійській мові, не вживаються в мові контрольних робіт та різних перевірок тестових завдань. Однак в розмовній мові вони вживаються у більшості випадків. I am. Аби скоротити його, ми просто замість літери A ставимо апостроф. I'm. Виходить I'm. I'm a lawyer. Я адвокат або я юрист. Значення те ж саме, однак скорочено. Легше вимовляти. You are. Знову першу літеру прибираємо, замість неї ставимо апостроф. You're a student. Легко запам'ятати. Ми іноді це говоримо, коли схоже слово говоримо, коли звертаємось до когось на імення Юра. Можемо сказати Юріє або Юрію, так? А можемо сказати Юр. Скорочення. Воно не дуже гарне, однак допоможе запам'ятати. Юр. Немов би звертаєтесь до Юри. You're a student. Ви учень або ви студент. Слово student позначає зазвичай дорослих учнів, а слово pupil, як правило, школярів. Однак, якщо ви їх переплутаєте, нічого страшного, це звучатиме цілком нормально. He is, he's. Так само перша літера прибирається, виходить he's. He's an actor. Він актор. Легке слово. She's an actress. Вона актриса. Як ви пам'ятаєте, в англійській мові іменники за родами не змінюються, однак є кілька виключень. Ось одне із них. Ми вже проходили одне виключення, це було a waiter, a waitress. Офіціант, офіціантка. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте ці слова. It's a bird. Це птаха. Воно птаха. Птах. We're artists. Ми художники. Довгий час свого вивчення англійської я думав, що це також актор або актриса, однак ні. Artists – це художники. We're artists. Ми художники. Are you artists? Ви художники?
They're pupils. Вони школяри, вони учні. Прекрасно. Тепер це була стверджувальна форма, переходимо до заперечної. Одразу кажу, що в питальній формі дієслово to be не скорочується, отже вам уже буде легше. Є два варіанти скорочення в заперечній формі. Обидва звучать нормально, другий вживається дещо частіше, однак і перший можна почути нерідко. Перший дуже легкий. Він точно повторює стверджувальну форму, єдине, що ми додаємо частинку not, адже це заперечне речення, так? I'm not a lawyer. Я не адвокат. You're not a student. Ви не студент, ви не учень. He's not an actor. Він не актор. Прекрасно. Інший варіант скорочення – це коли ми сполучаємо слова а та not, is та not. Am та not ми не можемо сполучати, тож I am може скорочуватися тільки одним варіантом. <clears throat> Вибачте, невеличку помилку зробив. I'm. I'm так і залишається. I'm not a lawyer. В стародавній англійській, ну не стародавній, більш старій версії англійського було можливе таке скорочення, як I amn't, однак воно вже давно не вживається в англійській мові. Отже, так і залишається. I'm not a lawyer. You aren't a student. Ви не учень. Бачите, замість літери О ми просто поставили апостроф. Так само і скорочення is not, isn't. Замість літери О просто ставиться апостроф. He isn't an actor. She isn't an actress. It isn't a bird. We aren't artists. They aren't pupils. Не складно. Перепишіть все це. Звичайно, такі скорочення не слід завчати. Все, що вам треба зробити, це просто скласти якомога більше речень. Складіть загалом 70-80 речень, і ці скорочення ви назавжди запам'ятаєте. Можете їх вживати, можете не вживати в своїй мові. Однак в текстах, в повідомленнях та й просто в розмовній мові вони часто зустрічаються. Аби вони вас не плутали, зробіть те, що я кажу.